Тут у них задача була тільки палець мені зробити, тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти". Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу: "Ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий". "No, no, no, kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде типа хорошо". Кажу: "Покажіть рентгени". Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу: "Не так, треба срочно переделать, поки не зрослось". "No, no, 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 nein, nein, nein". Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант — це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи, з закалкою, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати. Не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати, налоги платити, податки, на роботу ходити і так далі. А щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури нема взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в усій Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, і то, що виживу взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти поприходили. Я тут концерт давав з Антонетою Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, ця піаністка грала. От вона мені тут акомпонувала. BBC, CNN прийшло, The New York Times, Times, це все записували, знімали. <clears throat> Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова. Тут, ну, тут взагалі шикарно, дивіться. Ну, тут я зараз трошки збільшу. Я там лежав на самому верхньому поверху. Зараз покажу вам, тут є така кімната. Тут моляться. Це прям в лікарні, поняв? Дивіться. Ось орган, я тут пам'ятаю, це мені дуже настрій підіймало. Я коли лежав після поранення, у мене ж ця рука не рухалася, я дуже хотів почати знову грати. Я приходив сюди. Зараз покажу вам, друзі. Трошечки десь тут щось має в нас заработати, я не пам'ятаю. Ну, коротше, десь щось. Я ще дискети вставляють, уявляєте, яке старе. Блін, не пам'ятаю, ну я собі грав. А ну. Коротше, вон там педалі якісь. Ну, в общем, я тут собі сидів, грав, це мені дуже сильно настрій взагалі підіймало, якийсь моральний дух, бо я розумів, що в мене стан критичний, але треба врахувати, що врятували, на одиничку перетворив. Друзі, врятували мене в Україні найкращі лікарі в Україні. Саме життя мені спасли в Україні. І по сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, і кажу: "Я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось мені важко дихати" і так далі. Це ж я тут з вами такий бодрячком, поняла? Насправді все не так весело. Но я тримаюсь нормально, все держусь, і мені допомагають цьому саме українські лікарі.
Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.